Привіт! Сьогодні я розповім і покажу, як змінити колір автомобіля. Отже, передовсім нам слід вибрати колір, який є. Це повинен бути білий колір. Отже, ми беремо інструмент Quick Selection Tool, тобто інструмент швидкого вибору. Тепер вибираємо приблизно а, діаметр двадцять пікселів. І ось тут, клацаючи на білому кольорі, ось таким чином вибираємо все, що біле. Ось таким способом. Звичайно, щось може бути вибрано недосконало, але ідею, я думаю, ви зрозуміли. Отже, таким чином все вибираємо. Якщо ви щось вибрали зайве, то йдемо в опцію для цього інструмента, яка називається Subtract from Selection, тобто видалити з вибраного. І ось, наприклад, тут у нас є таке місце, яке ми даремно вибрали. Ось тут. Натискаємо, як ви бачите, тепер уже, а, власне, ця труба не вибрана. Ось таким чином. Нібито вибрано все. Ні, не зовсім. Ось тут, спереду, треба збільшити, зменшити діаметр до, скажімо, шести пікселів. Опцію повернути до додавання до вибраного. Add to selected, add to selection точніше. І ось тут натискаємо, аби вибрати більше. Ось тепер, здається, все. Так. Отже, ми вибрали все, що пофарбоване у біле. Тепер йдімо до тебу Layers, тобто шари, натискаємо на ось цьому чорно-білому колі і додаємо Solid Color, тобто суцільний колір. Це може бути будь-який колір, але в мене тут блакитний. Натискаємо ОК. Але результат, скажімо так, не особливо прикольний. Причина в тому, що слід змінити режим змішування. Тому знову ж таки повернімося до панелі шарів і виберемо режим змішування Color Burn. І ось бачите, тепер колір нашого автомобіля став ось таким а, блакитним. Його можна змінити на будь-який інший колір. Натискаємо ось тут і вибираємо колір, який нам підходить. Ось такий гламурний, синій, зелений, жовтий, червоний і так далі. Отже, ідея, я думаю, зрозуміла. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!